Вісім країн НАТО тим часом оприлюднили спільну заяву у відповідь на митні погрози Дональда Трампа. Документ напередодні з'явився на сайті німецького уряду. Данія, Фінляндія, Франція, Німеччина, Нідерланди, Норвегія, Швеція та Велика Британія заявили, що такі погрози підривають трансатлантичні відносини і створюють ризик небезпечного погіршення ситуації. Країни також висловили солідарність з Данією і народом Гренландії. І окремо союзники наголосили, що як члени НАТО мають намір посилювати безпеку в Арктиці, а спільні військові навчання є оборонними і не становлять загрози. З нами зараз Олександр Левченко на прямому зв'язку. Це український дипломат, посол України у Хорватії та Боснії і Герцеговині у дві тисячі десятому — сімнадцятому роках. Я вас вітаю, пане Олександре.
Щирі вітання вам та глядачам.
Який ви бачите розвиток подій, які сценарії ймовірні тут? Якщо можна, від сценарію от максимально небезпечний і неприємний до сценарію, ну, максимально хорошого. Я так розумію, максимально хороший, хтось перестане хотіти Гренландію і все повернеться на круги свої.
Да, це був би хороший сценарій. Ем, повертаються конгресмени, сенатори з канікул, власне кажучи, вони не дали, давали повноважень президенту США для активних дій в Гренландії, особливо застосування армії. Чи будуть вони діяти, ось це питання. Між тим, попередньо лунали заклики до президентської адміністрації не погіршувати стосунки з європейськими союзниками і, так би мовити, не ставити питання про захоплення Гренландії, тому що воно може негативно відобразитися на загальному іміджі Сполучених Штатів Америки, взагалі на руйнуванні систем міжнародної безпеки, ну, на американському континенті та, власне, в усьому світі. Європейці продемонстрували якусь солідарність, досить серйозну, наскільки це можливо, з урядом Данії і населенням Гренландії. Між тим, звісно, що військові потуги США в десятки разів сильніші, ніж ці задані країни разом взяті. Ну і недаремно, що німецький контингент, він і так був всього з тринадцяти солдатів, покинув Гренландію. От поки що, може, це як крок для того, що не варто загострювати так відносини з США, все рівно, так би мовити, бойових дій навряд чи чи будуть відбуватися. Хто й буде боротися до кінця, так це датчані, мабуть, але їх там дуже і дуже мало на такі величезні простори. Тому хороший сценарій, що все-таки Трамп відмовиться від цієї ідеї. Поганий сценарій, якщо він її реалізує, значить, НАТО все зруйновано, статті п'ятої, звісно, нема.
І тут, що погано для нас, всі ці гарантії безпеки Україні з боку США, вони ж спочатку ще, ще місяць тому говорили на рівні статті п'ятої, а статті п'ятої нема. От, все це погіршує трохи і нашу ситуацію, ну і взагалі загальну ситуацію в світі. Сподіваємося, що з президентської адміністрації в Вашингтоні будуть розмовляти інші союзники Америки. Ну і найважливіше, це, власне кажучи, внутрішня політична ситуація. Власне, самі американці і політичний естеблішмент має сказати і визначитися, чи треба їм така політика, чи така політика відповідає інтересам Сполученим Штатам Америки. Вона йде в розріз того, що було останні вісімдесят років. Ну і, звісно, чи принесе це дивіденди в майбутньому народу США та уряду США. Все-таки треба розуміти, що планувати треба дії на багато кроків вперед. І, власне кажучи, інколи деякі речі передбачити потім буде складно. А умов для компромісів досить. Я думаю, датчани підуть на максимальне розширення американської присутності на Гренландії. Якщо так важлива ця П П О і ПРО, вона дійсно важлива. Нема питань, власне кажучи, і простору для переговорів дуже-дуже багато. Головне, щоб для цього був готовий президент Сполучених Штатів Америки. Студія.
Буквально тридцять секунд у нас залишається. Скажіть, а що заважає Сполученим Штатам розширити свою присутність на Гренландії без будь-яких купівель і анексій? Їм хтось забороняє базу відкрити, їм хтось забороняє туди літаками приземлятись. тридцять секунд.
Ну, мені здається, що тут уже особисті якісь характеристики глави американської держави, от, який хоче війти в історію, що він розширив територію Сполучених Штатів Америки. Власне кажучи, там величезні простори і там величезні поклади рідкоземельних металів і так далі. Але це все може дорого коштувати не хорошій славі Трампа після того, як він відійде від влади, а від того, який період складний переживали США та і, і все міжнародне співтовариство.
Зрозуміло.
Студія.
Спасибі, спасибі вам, пан, пане Олександре, за ці роз'яснення. На прямому зв'язку зі студією був Олександр Левченко. Це український дипломат, посол України у Хорватії та Боснії і Герцеговині у дві тисячі десятому — сімнадцятому роках. Прямо по курсу новини Ігор Пупков про події в Україні та світі далі.